Чим відрізняється?
Готуємо вікторину.
Чим відрізняється пілінг від скрабу? Частинками абразивними. От у нас вони маленькі, вони каучукові, вони теж природні. Вони, дивіться, як ніжно лагідно. Ви можете на ручечки, ви можете на локтики, ви на обличчя, на губи можна його наносити. І оте кладовище прибирати, розумієте? Тоді буде дуже гарно.
Вирівнювати шкіру.
Да, вирівнювати, і тон вирівнюється, і е, дивіться, якщо ми не, не відшелушуємо цю, е, ці частинки, то і косметичні засоби проникають не так, як потрібно. І ви можете робити його в залежності від вашого типу шкіри, ви можете робити два рази на тиждень, три, ну більше не потрібно, не, трі-, не потрібно багато робити. Оце два-три рази це нормально. І особливо перед тим, як ви будете робити масочки. А масочки наші можна теж робити в залежності від стану шкіри, можна робити два-три рази на тиждень, в залежності.
То треба показувати отак.
Да, да, оце зразу видно.
Руку. Зразу видно.
Зразу видно.
Взагалі.
Так що оце така робота.
Ану, покажіть мені, як ви робите.
А отак.
Особливо для тих людей, які говорять, им, що їм пілінг вони взагалі не цікаво.
О, дайте ближче. Вау, Боже, для чого пілінг?
Так, да.
Подивіться, який.
Вот.
<laughs> Вгадайте.
Дивіться. Ще хочу
Зразу видно.
Це вообще вау.
сказати, що пілінгом нашим, ви чули, да, що Ніла сказала, що він настільки тендітний, що його можна навіть наносити на губи.
<laughs> Круто.
І це